Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can buy clothes. Я можу купити одяг. Розділ А. Describing clothes. Описуючи одяг. Long – довгий, short – короткий, cheap – дешевий, expensive – дорогий, smart – діловий або елегантний, casual – повсякденний, small або little – маленький – це синоніми, large або big – великий – це також синоніми, uncomfortable – незручний, comfortable – зручний, tight – тісний, щільно прилягаючий, loose – вільний. Зверніть увагу на слово loose. Якщо воно пишеться з двома літерами O, це вільний, і S вимовляється як С. Loose. Якщо ж воно пишеться з однією O, це дієслово lose. І S вимовляється як з. Перекладається воно як губити або програвати. Як нам сказати, що нам подобається щось? Ми кажемо I like it. It's really nice. It's really lovely. Мені це подобається. Воно дуже гарне. Nice та lovely – це гарний, це синоніми. Якщо нам не подобається щось, ми кажемо I don't like it. It's horrible. It's awful. Мені це не подобається, воно жахливе. Horrible та awful – це синоніми. Перекладаються як жахливий. Вправа 1. Look at the pictures and describe the clothes. Подивіться на малюночки та опишіть одяг. Цю вправу ви виконуєте самостійно. У вас є перша літера слова. Ви повинні, дивлячись на малюночки, підібрати це слово. Наприклад, a cheap tie – дешева краватка. У вас була краватка дорога, expensive, та cheap – дешева. Якщо у нас слово починається на C, то це буде cheap. Перше. A skirt. Спідниця. Спідниця у нас була довга та коротка. У нас повинне слово починатися на S. На S це буде коротка. Short. І так виконуєте до кінця.
Вправа 2. Circle the correct word. Оберіть, точніше, обведіть правильне слово. My handbag is very large, small, so I put lots in it. Моя сумочка дуже велика або дуже маленька, тому я кладу багато речей в неї. Якщо багато речей, то вона велика. Нам вже обвели слово large. Перше. I like these trainers, but they are very comfortable або very uncomfortable. Мені подобаються ці кросівки, але вони дуже зручні або незручні. Якщо у нас але, то ми обираємо незручні. Подобаються, але незручні. Uncomfortable. Друге. I've got some really nice, horrible boots. I wear them a lot. У мене є дуже гарні або дуже жахливі чоботи. Я ношу їх багато, я часто їх ношу. Якщо часто, то вони гарні. Nice. Третє. At the weekend I usually wear casual або smart clothes. У вихідні я зазвичай ношу повсякденний або елегантний діловий одяг. По вихідних, я думаю, що це повсякденний. Casual clothes. Четверте. I haven't got much money, so I don't wear cheap, expensive clothes. У мене небагато грошей, тому я не ношу дорогий одяг. Expensive. П'яте. He's only 7 years old, so just buy him a small, large t-shirt. Йому всього 7 років, тому купи йому маленьку або велику футболку. Якщо йому 7 років, тоді маленьку, small. Шосте. You need your long, short coat today. It's really cold. Тобі потрібно довге або коротке пальто сьогодні. Дуже холодно. Якщо дуже холодно, тоді довге. Long. Сьоме. If you are going to the gym, it's better to wear tight або loose clothes. Якщо ти йдеш до спортзали, тобі краще одягнути тісне або вільне, тісний або вільний одяг. Ну, щоб нам було зручно, то краще одягнути вільний, loose.
Восьме. That suit is awful. Lovely. You must buy it. Цей костюм жахливий або гарний. Ти повинен купити його. Ну, якщо повинен, то він гарний. Lovely. Вправу 3 ви виконуєте самостійно. Write the opposite of the underlined word. Напишіть протилежне для підкреслених слів. Тобто ви підбираєте антоніми, протилежні слова за значенням. Приклад. You need a large belt. Тобі потрібен великий ремінь. Large – великий, протилежне буде маленький small. Виконуємо. Розділ B. Talking about size. Говоримо про розмір. Які питання вам можуть поставити у магазині стосовно розміру? Перше – це What size are you? Який у вас розмір? На це питання ви даєте наступну відповідь. I'm a 12 або I'm a size 12. Не дивуйтесь, що перед числівником у нас може бути «a». Це означає, що ми говоримо про розмір a 12 або a size 12. Наступне питання, яке має те ж саме значення, це What size do you take? I take size 40. Який у вас розмір? У мене розмір 40. І ще у нас є три слова для опису розміру. Це small – маленький, він позначається літерою S на одязі, medium – це середній, M, і large – це великий, L. І ще ми знаємо, що є розмір XL – це extra large, дуже великий. Які проблеми ми можемо мати із розміром? Перше. It's the wrong size. Це не той розмір. Тобто він нам не підходить. They are the wrong size. Також це не той розмір, але для множини. It doesn't fit. They don't fit. Це не підходить мені за розміром. Також це не той розмір. Коли нам щось не підходить за розміром, ми кажемо it doesn't fit або they don't fit, якщо множина. Якщо нам щось не підходить за фасоном або кольором, то ми вживаємо дієслово suit. Ми його вивчали як костюм минулого разу, а сьогодні я вам його пояснюю як дієслово. Suit – це підходити за фасоном або кольором. It's too long. Він дуже довгий. У даному випадку це рукав. Рукав дуже довгий. Рукав буде sleeve.
They are too big. Вони занадто великі. Це взуття у нас називається flip-flops. Шльопки або, якщо ми надягаємо їх через палець, то це будуть в'єтнамки. Далі у нас spotlight. Too та very. Різниця між too та very. Too – це занадто, very – це дуже. Too завжди має негативне значення, це більше, ніж потрібно. Very завжди має позитивне значення. Це дуже, але у межах дозволеного. There is a difference in meaning between too and very. Her coat is very long. It's okay. Her coat is too long. It's not okay. Її пальто дуже довге, але це нормально. Її пальто занадто довге. Too – занадто. It's not okay. Це не добре. Тобто це вже надмірна довжина. These trousers are very tight, but I am going to buy them. Ці брюки дуже тісні або дуже облягають мене, але я їх куплю. These boots are too tight. I can't wear them. Ці чоботи занадто тісні, я не можу носити їх. От занадто – це вже більше, ніж добре. Вправа 5. Доповніть речення. What size are you? Який у вас розмір? I'm 14. Пам'ятаємо, що ми можемо сказати I'm a 14 або I'm a size 14. Обидва варіанти будуть вірними. Друге. Is she small or large? У неї маленький, середній чи великий розмір? Середній буде medium. Третє. I'm sorry. This shirt is the size. Вибачте, але ця сорочка не того розміру. Не того неправильного буде wrong. Четверте. Does this jumper No, it's tight for me. Цей светр. Ні, він тісний для мене. Якщо тісний, то ми маємо на увазі розмір. Тому ми питаємо, чи підходить вам за розміром цей светр? А підходити за розміром буде fit. Does this jumper fit? No, it's too tight. Занадто тісний.
П'яте. What size do you Small. Який розмір ви носите? What size do you take? I like the trousers, but they don't They are long. Мені подобаються брюки, але вони не. Вони довгі. Знову ж таки, довгі – це розмір, тому вони мені не підходять за розміром. They don't fit. They are too long. Занадто довгі. Вправу 6 ви виконуєте самостійно. Look at the pictures. What's the problem? Подивіться на малюночок. У чому проблема? І у зразку нам показано The jacket is too short. Піджак занадто короткий. Ви будете писати у першому реченні сорочка занадто тісна, у другому брюки занадто довгі і у третьому капелюх занадто великий. Розділ С. In a shop. У магазині. Давайте подивимося на glossary. Do you need any help? Also, can I help you? Зазвичай продавець вам ставить питання, чи потрібна вам допомога? Чи можу я вам допомогти? I'm looking for. I want. Я шукаю. Я хочу. Look for – це шукати. Try something on. Put something on to see if the size is right. Приміряти щось. Тобто надягти щось, щоб подивитися, чи вірного воно розміру. Try something on – приміряти. Changing room – a place where you try something on. Роздягальня. Місце, де ви щось приміряєте. That looks really nice. I think it's really nice on you. That looks really nice. Це виглядає добре, дуже добре. Pay. Give money for something. Pay – це платити, давати гроші за щось. Cash desk – the place where you pay. Місце, де ви платите, це каса, cash desk. Credit card, for example, Visa, American Express. Кредитна карта. Далі у нас spotlight. I'll take it, I'll leave it. Я купую це, я залишаю це. When you decide to buy something in a shop, you say I'll take it, I'll take them. Коли ви вирішуєте, що ви щось купуєте у магазині, ви кажете I'll take it. Або для множини I'll take them. Ви не кажете I take it, I buy it. If you decide not to buy something, you say no.
I leave it. I leave them. Thanks. Якщо ви вирішуєте не купувати щось, то ви кажете: "Ні, дякую, я це не беру, я залишаю". Діалог. Ми бачимо дві людини. SA – це shop assistant, продавець, і C – це customer, покупець. Do you need any help? Yes, I am looking for a smart black skirt. What size do you take? I'm a 12. Вам потрібна допомога? Так, я шукаю елегантну чорну спідницю. Який у вас розмір? 12. Oh, this is lovely. Can I try it on? Yes, sure. The changing room is over there. О, вона гарна. Чи можу я її приміряти? Так, звичайно. Роздягальня он там. Oh no, it's too tight. Here is a size 14. О, ні, вона занадто тісна. Ось вам розмір 14. That looks really nice. Thanks. Yes, it's fine. I think I'll take it. Where do I pay? The cash desk is at the front. Вона виглядає дуже гарно. Дякую, так, вона гарна. Думаю, що я візьму її. Де я можу заплатити? Каса он там. Точніше, каса попереду. How would you like to pay? By credit card. That's fine, thank you. Як би ви хотіли оплатити? Кредитною картою. Добре, дякую. Вправу 7 ви виконуєте самостійно. Ви повинні поставити слова у вірному порядку. Всі ці фрази у нас були, фрази, питання були у glossary та у діалозі. Вправа 8. Write the final word in each sentence. Напишіть останнє слово у кожному реченні. Я думаю, ви також цю вправу виконаєте самостійно. Вона дуже легка. І дев'яту вправу ви також виконуєте самостійно. Тут ви пишете про себе. Наприклад, do you like shopping for clothes? Чи любите ви ходити купувати одяг? Якщо так, yes, I do. Якщо ні, no, I don't.
На цьому моє заняття закінчується. Сподіваюся, що вся ця інформація була корисна для вас. Побачимося, почуємося на наступному занятті. До побачення!